Хочеш, щоб про тебе знали, принаймні скажи про це. Під таким гаслом проходив цьогорічний конкурс «Бориспільська марка». тридцять один учасник, тисячі товарів і послуг, сотні відвідувачів. На інших рівнялись і собою хизувались цього року багато новачків. Хореографічний ансамбль «Радість», який працює при будинку дитячої та юнацької творчості, цього разу презентував себе окремо.
Что мы тоже можем являться визитной карточкой Борисполя. Вот благодаря вот нашему коллективу, что мы ездим на различные конкурсы, фестивали, Борисполь знают.
Пані Русаліна розповіла, що їх здобні ласощі найбільше подобаються школярам.
Очень любят детки, да, продукцию нашу. У нас один магазинчик расположен около школы, э, так что и взрослые, и детки, да, очень любят продукцию.
Бориспільські провайдери також не відсиджувались у інтернеті. На звання кращого постачальника у цій сфері претендувала компанія «Бориспільнет».
Мы активные участники всех социальных проектов, сами их, сами их организовываем, предоставляем качественные услуги доступа к сети интернет.
Оцінювали учасників у п'яти номінаціях. Головним критерієм визначали якість. Члени журі зізнались, судити конкурс важко, оскільки самі нерідко бувають клієнтами підприємств-учасників саме через те, що вони завжди пропонують якісну продукцію.
Услуга должна быть качественной, должна быть востребованной. Второе, нравится ли это мне. Э, Потому что я думаю, что тот, кто будет оценивать, расскажет, что все для народа, это, это, это не совсем правильно. Ты должен быть сам потребителем.
Бориспільська марка зібрала немало відвідувачів. Бориспільці хочуть знати, які товари виробляються у місті. А головне, їх можна продегустувати і випробувати просто на конкурсі, каже заступник міського голови Людмила Ковальова.
І приємним є те, що в цьому році є учасниками нашої Бориспільської марки є підприємства Бориспільського району. Їх небагато, троє, але вони вже приєдналися до цієї акції. Вважаємо, що на слідуючий рік ми проведемо більшу рекламну інформацію і що буде більше учасників саме з Бориспільського району.
По закінченні конкурсу журі радилось недовго. Хоч учасників багато і кожен по-своєму особливий, переможців визначили без вагань. Але лаври дісталися не тільки підприємцям. Десять учасників конкурсу дитячого малюнку «Купуй Бориспільське» також отримали винагороди від міської влади та підприємств, яких зобразили на своїх малюнках. Наталія Шевченко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».